Марто, мама нас у неділю запросила на свій ювілей, сподіваюсь, ти не проти, каже мені чоловік. Я знала, що у свекрухи наближається день народження, таке забути неможливо, бо вона вже кілька тижнів веде розмови про те, як і де вона має святкувати. Ідей було багато, від скромних посиденьок у її квартирі до шикарного відзначення в найдорожчому ресторані. Я не стала втручатися, бо добре знаю характер свекрухи і розумію, що вона і так зробить все по-своєму, тому просто чекала на запрошення. Мамі 60 років, що ти вирішив їй подарувати, питаю чоловіка. Ще не знаю, потім щось придумаємо. Головне не забути купити квіти, бо мама нам цього не пробачить, відповів Руслан. Але при цьому він якось дуже дивно став ховати очі, і мене це насторожило. Добре, я замовлю гарний букет, пообіцяла я. То де ж буде святкування, питаю. А й справді, забув тобі сказати, мама замовила райський сад. Що? Та це ж найдорожчий ресторан у нашому місті. Я вже почала нервувати. А хіба моя мама не варта? Цілком можливо, що це грандіозне святкування більше вона собі не влаштує, заступився за свою маму чоловік. Я би не мала нічого проти, нехай свекруха святкує де хоче і як хоче, але ж я підозрюю, хто за все це дійство має платити. Мій чоловік у свекрухи єдиний син, і вона завжди сподівається, що саме він перекриє всі її значні витрати. З іншої сторони, я розуміла, що це і так станеться, хочу я того чи ні, тому і вирішила відпустити ситуацію. Нехай все буде, як має бути. Гроші у нас з чоловіком є. Останні кілька років ми багато працювали і збирали гроші, бо у нас є мрія купити собі дачу. Квартира у нас є, гарна, трикімнатна, то мені мої батьки подарували. Нам її повністю вистачає. Але ж у мене двоє дітей, і їм не завадило було б на вихідні побути на свіжому повітрі, і нам теж треба відволіктися від важкого трудового тижня, тому дача – це саме те, що треба. Я вже мрію, як посаджу квіти, буду вирощувати овочі, зелень, фрукти і ягоди. У мене вже все готово, я навіть насіння вже придбала, і дачу ми знайшли. Залишилося лише оформити акт купівлі-продажу. Грошей нам впритул вистачає, тому я і не хочу, щоб чоловік надто сильно витрачався зараз на мамин ювілей. Не встигла я відійти від цієї новини, як зразу послідувала ще одна. Прийшла до нас свекруха. Сказала, що була неподалік і зайшла, але я в цю версію не повірила, я занадто добре знаю цю людину. Щоб зайвий раз не нервувати, я пригостила маму чоловіка сніданком і сказала, що мені треба в магазин. Коли я повернулася додому, свекрухи у нас уже не було. Але чоловік сидів якийсь надто накручений. Марто, нам поговорити треба, каже, присядь. Я присіла, і щось мені підказувало, що нічого доброго він мені зараз не скаже. Одним словом, дачу ми купуємо собі, але оформляємо на твою маму. Це і буде наш подарунок на її ювілей, заявив чоловік. Витріщивши на нього очі, я категорично заявила, що цього не буде. Не злись, це чиста формальність. До мами на ювілей прийде багато співробітників, всі родичі з села приїдуть, двоюрідні, троюрідні сестри. От вона і хоче перед ними показатися, що вона у своїх дітей заслужила на такий шикарний подарунок, пояснив чоловік. Все одно я проти, не буде цього. Ці гроші наші спільні, і лише нам двом разом вирішувати, як їх витратити, нагадала я.
Марто, почни думати, ми не можемо мамі подарувати щонебудь, а вона сама хоче, щоб ми привітали її саме так. Чого ти боїшся? Дача наша. Тут мама туди хіба що в гості буде заїжджати. Їй зараз важливо показатися перед гостями. До того ж, у мами я єдиний син, і кому, як не мені, усе це дістанеться. Чоловік з усіх сил намагався пояснити, що нічого страшного не відбувається. Я ж свої думки не змінила, я проти. Просто не розумію, як взагалі свекруха могла таке вигадати. За великим рахунком, батьки чоловіка йому нічого не дали, а мої подарували мені квартиру. І зараз ми ще за свої гроші маємо купувати свекрусі дачу? Як на мене, це ненормально. А яка ваша думка? І що мені зараз робити? Ну не розлучатися ж мені з чоловіком через дачу.